Привіт, друзі! Сьогодні в нас футбольний мя- е, матч. Оцей товариш проти оцього товариша.
Алло.
Ну що ж, в нас тут новий гість. Починаємо битву. Один на один грам для... до трьох голів. Міг! Блі. У нас тут зйомочна група, і товариш номер один забив перший гол. Атака йде, атака йде, йде, йде. Але атака не, не успішна. Оператор номер два, можете відійти?
Добре.
При чому тут пальчик? Ладно, так більше не буду робити.
Це не баскетбол, а футбол.
Так, подивимося, як справи тут. Професіональний майже футболіст проти не дуже професіонального, як- в якогось сьогодні, який третій матч. В неї сьогодні третій матч і щось стало. Ну що ж, пауза закінчилась.
Друга, е, друга частина, коротше.
К- Коротше, ще один гол. Зараз в нас буде інша людина. Коротше, та, е, друга частина, е, другий матч. Вони знов друг проти друга. Однак це битва не за славу, не за гроші, а просто так.
Просто так.
Вона...
Зараз м'яч, м'яч, м'яч.
І перше пенальті заробляє Ілля Прох.
Ти, ти навіть тут грав в баскетбол.
Я воротар і нападаючий, логіка.
Ну, не так.
Так, так ти ж маєш бути за лінією. І тільки е, цей
І, і гол!
А, а я, а я
гол.
Да.
той.
Перший гол.
Де тут було?
О, бля. <laughs> Найсміш. І м'яч летить!
Майже попав.
Які з нас тут команди? Опа. Один з суддів подав пас. Так, люди добрі, обережно! Атака! М'яч іде! М'яч, м'яч! М'яч іде в штрафну зону. Я почекаю, подумаю, і була невеличка пауза, тайм-аут невеличкий.
Це не теж невеличка пауза.
Не матюкайся в камеру.
Це не чесно.
Ще раз матюкнешся, я, я дискваліфіцирую тебе, поставлю Михайла.
Е, видав.
А ти будеш оператором.
Ні, тільки хай не буду оператор. Зараз забиває гол, гол.
Easy!
Ідічний гол! За три хвилини в нас два матчі. Зараз ми бачимо погоню.
Все, ты победил.